Ось такі я сьогодні стушила ребра апетитні. Гарно всім дня, дівчата й хлопці. Ось сьогодні в мене будуть тушені ребра. Овочевій такій підливі. Я, я завчасно замаринувала ребра, можна з вечора замаринувати. Тут я поклала суміш перців. Хто яку любить, такі спеції кладіть. Можна до м'яса якесь, в кого що є. Ось такі в мене кусочки ребер. Можна обжарювати в сковороді, а я буду обжарювати ось такі каструльці. Тут буду й обжарювати, тут вони в мене будуть тушитися. Наливаю олію, ставлю на вогонь, хай розігрівається, і обжарюватиму тут ребра. І одразу готую для підливи овочі. Ось у мене дві цибулинки, морква. Можна потерти на терку, а можна покришити. Я потім буду збивати блендером. Дівчатка, покришила я півтори цибулинки, пів цибулинки я залишаю в соус сирою. І оце зараз я ставлю обжарювати і ще буду кришити помідорчики. В кого які є, в нас оце такі, але свої. Ось трішки я підсмажила цибульку з морквою, а тепер кладу сюди помідорчики, теж трішки підсмажу, довго, довго не буду. Якщо хтось має бажання, то можна трішки пару колець гіркого перцю додати. Ось я ребра обсмажила ось так. Я по черзі їх смажила, викладала на тарілку. З усіх сторін. Тепер відставляю ребра. Можна взагалі-то цього не робити, оці овочі одразу покласти до ребер і ставити тушити. А я зараз роблю так, як мені донька радила. Каже, мамко, спробуй, дуже смачно. То я це роблю так, як донька порадила. Спеції, хто які хоче. Я сюди трішки вкину суміш перців. Але до м'яса можна щось покласти. Чорного молотого трішки. Покладу ось цю цибулинку, що я залишала сирою, бо я дуже люблю цибулю сиру класти і в борщ, і в суп, не обжарену. Трішки солі, соєвий соус у мене теріякі, столову ложку. Так, і мед, теж столову ложку. Зараз я його блендерну, це такий буде соус. Заливатиму ребра і будуть тушитися десь годинку. Ну, це приблизно так, дівчата.
Смачно. Овочі на сковорідці лише закарамелізувалися. А оце цим я заливаю ребра. Якщо хтось любить солодкіше, то можна покласти меду трішки більше, соусу теріякі чи якого соєвого, в кого який є. Ось отак я заливаю і ставлю тушити. Можна на дно трішки водички додати. Але в мене ребра пустили сік, то жир, сік, то так і буде. Можна лавровий лист покласти за бажанням. І на малесенькому вогні треба дивитися, щоб вже не пригоріло воно. І буду тушити. Дівчатка, я для підстраховки додала майже сто грамів водички. І тепер ставлю тушити на малесенькому вогні. Ось такі я сьогодні стушила ребра апетитні. Тушити треба індивідуально, дивлячись, хтось любить такі, щоб зовсім розпадались, хтось любить гризти. От, ще багато чого залежить від якості м'яса, а сама підлива така, дуже така, хто любить солоденьку, то те, що треба, смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!